Ти коли-небудь трималась за руку з хлопцем? Я радий бути першим.
Джулія Мітчелл. Я з університету Сан-Джус.
Містер Емерсон? З ним важко знайти спільну мову.
Міс Мітчелл, залиштесь після заняття. Так не працює. Знайдіть іншого куратора, змініть факультет чи краще університет. Я страшенно голодний. Ти складеш мені компанію?
Скажи, чому я маю піти з тобою після усього, що ти мені сказав?
Чому ти почала вчити італійську?
Мене зацікавила італійська література, Данте та Біатріс.
Що між вами відбувається?
Ти коли-небудь милувалась зірками з хлопцем поруч? Ти захворієш і помреш. Сідай! Тобі холодно? Так краще?
Краще.
Тебе коли-небудь цілували?
Чому ти не сказала, хто ти?
Думала, що він згадає мене. Цього не сталося. Ніколи так не танцювала.
Я радий бути першим. Що сталося? Можливо, ти цього не бачиш, але я намагаюся бути людиною тут.
Ти змусив мене гнатися за тобою, шукати тебе у пеклі. І це те місце, де я знайшла тебе, і де ти можеш залишатися, начхати.
Беатріс!